Смішарики. Нові пригоди.
Яка штучка.
Гей, Нюшо, це ж зовсім нова фіранка. Ти чого?
Ні, це ти чого?
А що я?
Подивись на себе. У тебе повністю відсутній стиль. Роззирнись. У когось метелик, у когось роги, у когось лижі, а у тебе нічого. Ти невиразний.
Ну, ти облиш. Зовнішність не головне. У мене все всередині.
Що у тебе всередині?
Усе краса.
І що тепер твою красу крізь лупу роздивлятись? І як дізнатися, що там у тебе всередині? А то дивись, оп! І одразу видно королева.
Влада моди.
Навіть і не знаю, навіщо все це <laughs> дурниці якісь.
От подивись на себе. Ти хоч на культурну тварину став схожим.
Стривай. А оце нічогенький, щось у цьому є. Згодна?
Звісно, оригінально і виразно. Одразу зрозуміло, що ти любитель вільного стилю. Трохи романтик, трохи спортсмен. Світла, добра душа.
Невже так одразу й зрозуміло?
Кому треба, той зрозуміє.
Чогось усе таки не вистачає. Не можу зрозуміти.
Ну, якийсь час згодиться.
Облиш, я у цьому жилеті я наче дідуган якийсь. Я в ньому як начальник якийсь, це не мій стиль. Спробую підтяжки.
Угу.
Копатич, у тебе А куди це ви так вирядились?
Нікуди. Так, для себе. Що скажеш?
А що я маю сказати?
Що кажуть тобі ці підтяжки?
Ці підтяжки кажуть, що мені краще зайти пізніше. Вибачте.
Барашу теж потрібен хоч якийсь стиль, бо ходить, <laughs> не зрозумієш, що в нього на думці.
Угу.
Який у мене вигляд?
Прекрасний. Тепер тебе можна виводити в люди.
Чудово. Куди підемо?
Та все одно, коли твій вигляд на всі сто, ти можеш іти куди завгодно.
А мій вигляд на всі 100?
Ну, якщо чесно, то все ж чогось не вистачає. Якоїсь дрібниці, такого собі шарму. Гаразд, забудь, і так добре.
Як це забудь? Якщо вже робити, то робити серйозно. Давай кажи, якого шарму?
Ну, не знаю, може, фривольне перо в капелюх?
У капелюх? У капелюх. Точно. Перо у капелюх. Чекай на мене. Перо, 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 перо. Перо, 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 перо. Перо, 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 перо. Перо. Хе-хе. Бараш, друже, дай мені, будь ласка, ось це перо.
Я ж ним пишу.
Ну, будь ласка, мені воно потрібне.
Вибач, але не дам.
Та віддай мені його нарешті.
Це моє перо. Воно мені потрібне самому.
Мені потрібніше.
Віддай. Ай-яй. О! Та що з тобою таке?
А що зі мною? Вільний стиль, трохи романтик, трохи спортсмен. Добра, світла душа.
Добра світла душа. Та ти ледь не прибив мене через це перо.
Я? Вибач, вибач, дорогенький. Справді, на мене щось найшло. Я через цю моду, шмоду, у мене зовсім дах поїхав. Більше такого не повториться. Ніколи. Це не мій стиль.